3 лютого ми відзначаємо День створення Організації українських націоналістів, яка була заснована у 1929 році у Відні і стала втіленням певної нескореності українського духу, мужності і віри у незалежну українську державу. Передумовою створення ОУН стала діяльність української військової організації УВО, яка була заснована ще у 1920 році полковником Євгеном Коновальцем. Насправді УВО була фактично першим організованим опором українців проти жорстоких окупаційних режимів, на той час польського, совєтського і румунського. Але саме ОУН, Організація українських націоналістів, стала тим таким собі рушієм, який об'єднав увесь український націоналістичний рух в боротьбі за Україну. ОУН діяла тоді в неймовірно складних умовах, це і підпілля, і арешти, і переслідування, і тортури, і страти, зрештою. Але ніхто з них не скаржився, не просив допомоги і не опускав рук. І сьогодні, коли Україна знову бореться з тим самим ворогом, з московськими окупантами, досвід ОУН набуває особливого значення. Ми пам'ятаємо, що перемога, вона не лише збройна. Перемога – це також світоглядова звитяга, це тріумф нашої ідеї, ідеї української нації. Слава Організації українських націоналістів! Перемога буде обов'язково. Слава Україні! І Москва впаде!